Панове, привіт! Отак, щовихідних сидиш у вікендлізі, пихтиш, стараєшся здобути якомога більше перемог, якомога вищий ранг і краще як наслідок нагороди. І тоді надієшся спіймати щось крутезне, і от цього разу мені надзвичайно пощастило. Це просто шалене везіння. Вже завтра о двадцять першій сорок п'ять відбудеться довгоочікуваний поєдинок в рамках кваліфікації на Євро. Нас чекають стрес, переживання, але разом з тим і точно захоплення цікавою грою Боснія і Герцеговина проти України. Ну а якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
І що то, прощання Кройфа? Праві беки. Карлос Альберто. Куадраду зібрати. Нема правих беків багато в грі. А чого Саша Бо такий дорогий? Та візьмемо, але в нього зачіска як у Ренату Санчеша. Саша Бо! П'ять на фінтах, високі воркрейти. Цікаві стати. Чи зможе він замінити Фуку? Золотий жокей. Єнотик. Підкат золотий. Лонгбольчик. Технікал. Батарейка. Дивись, який, якщо є в нього ще зачіска, як в Ренату Санчеша, я не вірю до тих пір, поки він вийде на поле, то це буде просто прекрасна покупка. Ну а тоді вже залишиться, щоб він ще грав так, як пише. В нас немає права на помилку. Чотири матчі, всі чотири треба виграти, щоб забрати другий ранг. Тому будьмо уважні. І Саша Бо. Ну, машина виходить якась. З тінню. Шальке нуль чотири і емблема мадридського Реалу. Гарно. Ренара Канджі, Фелікс Безапу, Мбаппе червоний Сава, три червоні карти, сильний склад. Ось ми і в дупі. Але в нас є Кройф. Йоган! один нуль. чотирнадцятий номер йому не повернули, то нічого, ще повернемо. Кройф то є мій гравець. Нащо його продавати? Чудово. Класно, Девіс. Правильно бий своїх, щоб чужі боялись. Кройф і магія. Яй-яй-яй, Тьєррі Анрі. Ну от в кого чотирнадцятка теж у достойного гравця, але Анрі буде дванадцятий, бо Кройф у нас знову на полі. Прекрасно, прекрасно. Боже, Саша Бо без зачіски. А що то? А що то таке? Ей! Що то за зачіска? Я хотів побачити зачіску Ренату Санчеша, а в нього зачіска... Я не можу навіть згадати, хто то. Прекрасний ручний підкат від Мальдіні. О, забрав м'яч, нормально. Ще так десять разів з десяти і будеш грати. Будемо чекати на неї до літа.
Ні, ну я... Я прекрасний! А, ну щось таке трошки є. Щось трошки є. Ну просто воно не настільки ефектне, як я собі уявляв. Тут би могла бути ваша реклама шампуню. Ну мені не вистачає трохи довжини, того що в нього волосся на фото вже падає на плечі. І наконечники, щоб були зав'язані канатами. Йдемо далі. Касільяс нас не чу... О, ти, ти хочеш мене налякати? Шість червоних ти хочеш мене налякати? Мене! Десь сюди. Ясно тобі? Отак. Не попадайся мені більше. Але підбір серйозний. Рахуйте, е, дали... Ну, просто попередній сильно відлетів, але цей, напевно, був теж такий, що от міг би до екстратаймів з ним грати. Так, ще два матчі. Come on. Чех, Мальдіні, Кімпембе. Кімпембе з фінтами. Салах. О, новий Андрій, перший власник. Перший власник. А я не перший власник Кройфа. Онсайд Кройфі. Йоган Кройф. Він прекрасний. О-оу. Саша Бо! Вау! Нічого собі, ти починаєш мені подобатися. І твої помаранчеві такі буци теж такі вогняні. Кройфі. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай! Якийсь завтик. Відволікся на лівий екран і зовсім не зрозумів, звідки атака почалась. Непростий для проходу. О, так от. Мбаппе і Кройф. Бо я вже загнався, бачиш. Чисто. Ну що це? От що це таке? Але ти паскуда. Боже, боже. О, якби то влетіло, я би бив монітор. Чисто так от. Ні звідки таке закидання прийшло, я навіть не вірю, що воно пройде. Ван Дейк і компанії. Базові. Кантона червоненький. Бензема. О, гарно Зізу. Я думав, Кройф там вирветься. Молодець, бо! Цілий вечір з його передачі я в шоці. Є. Добре. Той момент, коли ти ще до прийому розумієш, що, що буде далі. один нуль. Так, бо нічогенько грає. Йому треба дати час.
<gasps> Я в шоці. Боже мій. Молодець Гаррінча. То десь там було вже от на шляху до якоїсь стадії топ такий, то топ такий, то там чи вихід в фінал, і тут хтось почав щось, і то це пам'ятовується, потім ти через рік віддаєш, і тобі добре на душі. Файно, Кройфі. Енна стадія. Кройфі, ну це все. Бо є, я з ним мало грав, але він питань не залишив мені поки. На його фланзі проблем не було, але я з ним зіграв мало. Хоча з Педро Порро мені вистачало одного-двох матчів, щоб зрозуміти, що проблеми там є. Сьогодні я задоволений своєю грою. Зараз будемо відкривати нагородки. сто тисяч монет кешу — це добре. Це безпрограшна історія. О, то тепер... О, тепер пік з міксів кампаній. Оновили нагороди за Ultimate Team Champions. Я чув, що в Rivals нагороду оновили, а за ВЛ-ку навіть не звертав уваги, не зустрічав інформацію. Це мені подобається. І вісімдесят сім плюс, до речі. Не якісь там вісімдесят п'ять, а вісімдесят сім плюс мікс кампаній пік. Ого, перспективно звучить. Плюс мотивація. Ясненько. Почали погано. Продовжили трохи краще, та все одно зле. Невже вони золоті піки задосять через те, що дали вісімдесят сім плюс? Дивись. Ух ти. Політано, дев'яностий. Орбан, ага, Орбан дев'яносто перший буде в середу. О, як добре відкривати нагороди на стрімі. Чат не дасть прогоріти. То тут тепер такі мікси кампанії, що вони реально дуже цікаві. Угу. Мені здається, щоб не запороти собі слот, краще взяти зараз дев'яностого Політану. Е, раптом, що тому Орбану довго буде тягнути з апом рейтингу. О, Франковський! Добре. З таким дефом до дупи, але рейтинг це добре.
Не вірю. А ну, може зараз тут промо буде. Ух ти, дивись, щось летить гарненьке. Це Німеччина. Це Хоффенхайм. Стах. Ой. Ого, футра, він продається. Ух ти, приємно. Приємно, бо я маю футро, який не продається. Це Ліга Чемпіонівський. Це на крок нижче, ніж мій, але якихось, може, сто тисяч ще є там, гає. Сподіваюсь, ринок не зовсім безжальний. сто сімдесят шість, це що, мінімалка його чи що? Ага. Ясненько, але то було гарно. Інтригуюче, інтригуюче. Ще хочу промо. Є, є і щедрі сьогодні, дивись, поляк. Ага, Франковський. Може, подвійним волкаутом з Соном? Ага, він тут один. Сумно аж за край. Угу. Щедрі. Дуже щедрі є, дякую. Йдемо далі. вісімдесят п'ять ікс чотири. Промо. Це що таке? Роурд вісімдесят дев'ять, ти дивись. Імбапе! Боже мій, він продається! Він продається! Чат! Він продається! Ха-ха-ха! Компенсація за Кройфа! Шок-контент нахрен! Боже мій! Ха-ха! Неймовірно! Кройф залишається! Кройф залишається сто відсотків. В шоці, мені впав і він продається. Мені! Це просто неймовірно. Я взагалі думав три, там, типу, ну хоча б три. Я ж збирав свого потма за три. Він чотири з половиною коштує. Можливо, мій найкрутіший дроп за, вс- за всю історію Ultimate Team. В нас є ще один пак. Ну, вже без промо. Ну, і ей, ну як так можна? Ну що то за нагороди? Ну що то за пак? Ой, Сімхен з маскою? Я чи не вперше бачу, що він з маскою? А він був з маскою, чи йому додали з якимось патчами? Оновили. Так, так, а може ще зараз піком когось в основу, га? Ой. Ну я скину його в ес бе че. Формулу не зовсім. Хіба би зараз десь була, коли футболу нема. Крос. Горецька, люденьки. вісімдесят п'ятий. Яй-яй-яй. Я взагалі його в паках не пригадаю. Кіміха часто бачу там. Магуль, до речі, я дуже давно не бачив. З нею все добре. Що, що, Ван Дейк інформ? Дивись. Що то сьогодні в мене за день такий?
Промо. Ой, таке вже було. Рурт. Дублікат. Прекрасно, вісімдесят дев'ятий рейтинг дарують. Вона воно недавно була з Мбаппе. То форма мадридського Реалу. Ось воно що, точно. Ух ти, дивися, знову промо. Що за вечір? Якийсь промо-вечір. Обердорф з кимось. Впізнав. А з ким? Ой, якась пані. А знову Рурт, та ти що, та ти, ти, ти що? <laughs> Ти, слухай, я одружений. Схаменися, у мене вже є Рольфо взагалі, то ще, якщо говорити про Ultimate Team, так що завтра щось зберемо з тобою, а сьогодні поки тако лежи і відпочивай. Одним махом гравець за чотири з половиною мільйони монет. Я собі після того, як вже відіграв, подумав, та це ж десь приблизно тако в середньому два-три місяці ігор в Ultimate Team Champions по нагородах. Це <laughs> вражаюче, це не тільки по нагородах найкрутіша моя карта, яка падала, напевно, за всю історію мою в Ultimate Team це найдорожчий гравець, принаймні, який продається з тих, які я пам'ятаю. Отак от собі подумав кілька хвилин, можливо, якийсь там Обамеянг, Тоц, коли він був ще крутим, то десь там був під три мільйони чи якийсь, може, Сон, а так більше і не згадаю, а тут чотири з половиною мільйони, і це не кінець гри, де там же ти чекаєш нову версію. Ну і дуже приємно те, що Кройфа тепер можна все-таки притримати. Кройфа, який насправді дуже подобається в грі. На сьогодні все. Впевнений, що відео вам сподобалося, і ви би не мали забути поставити вподобайку, а в коментарях напишіть, який я фартовий і так далі. Ну і побажаю вам теж ловити щось класне за Weekend League, щоб ваші старання теж були винагороджені. Почуємось, побачимось, бережіть себе.